Слава Україні! Діти біля екрану є? Якщо так, то відведіть, бо сьогодні буде справжня історія для дорослих. І будемо говорити про російську імператрицю Катерину II та таємницю її смерті. І коня. Поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо цього ще не зробили. Підтримайте нас на Патреоні та донатами на англомовний YouTube канал про історію України і Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Отже, 6 липня 1762 Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбур вчинила державний переворот разом з коханцями і позбавила влади свого чоловіка Карла Петера Ульріха фон Гольштайн Готорпа. Йдеться не про Прусію, а про Росію. Так почалося правління Катерини II, яка вбила свого чоловіка <laughs> Петра III. Вона правила Російською імперією найдовше серед жінок – 34 роки. З 1762 по 1796 і померла у віці 67 років. Російську мову, до речі, Катька Софія вивчила так собі і за легендою робила 5 помилок у слові з трьох букв. Не в тому слові, про яке ви подумали, а в іншому. Своє улюблене «єщо» вона писала і, с, чи, м'який знак О. За 34 роки при владі Катерина провела масштабну реформу всієї імперії. Розширила привілеї опори трону, дворянства, але різко посилила гноблення решта 90% підданих, так званого подлого сословія. Уніфікувала адміністративний устрій і посилила власну абсолютну владу. Або, як каже колишній путінський міністр культури,
Укрепление вертикали власти, укрепление всей системы управления империей – безусловная заслуга Екатерины.
також перебудувала судочинство і завела на європейський манер генерального прокурора. Йому, щоправда, приписала не тільки нагляд за законністю, але й таке. Дослівно, Мала Росія, Ліфляндія та Фінляндія – суть провінції, які правляться наданими ним привілеями, і заборонити їх всі одразу дуже непристойно було б. Однак поводитись з ними як чужоземними є більше, ніж помилка, а скоріше дурість. Ці провінції, а також Смоленську, слід непомітно привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися як вовк до лісу. Тобто права і закони – це таке, всіх треба тихенько русифікувати і пригнобити, а то бачики. І ця сама людина переписувалась з французькими просвітниками Вольтером і Дідро і розмірковувала з ними про свободу особистості і волю народу. А вони її хвалили, ачика просунута на Московії правителька.
Не безкоштовно хвалили, цариця їм щедро за це платила. Зараз це б назвали елітним піаром. Україна ж з рук просвітленої імператриці спочатку втратила автономію, але на якийсь час зберегла внутрішній устрій і козацтво. Бо воно було потрібне. Цариця-узурпаторка була ще тим геополітиком. Найграндіозніша її афера – так званий грецький проект. Ідея знищити вщент Туреччину, захопити Константинополь, відродити Візантію і посадити там на трон власного нащадка. Для цього навіть онука вона спеціально назвала Костянтином, на честь останнього тамтешнього імператора. У війнах проти Туреччини максимально використала козаків і загарбала Крим та все українське Причорномор'я. При взятті Хаджибею, майбутньої Одеси, особливо відзначився запорізький кошовий Петро Калнишевський. Його цариця нагородила спеціально викорбованою медаллю та найвищим орденом імперії Андрія Первозванного. Крим Москва окупувала гібридно, так як намагається робити дотепер. Спочатку відірвала його від Стамбула і визнала незалежність Кримського ханства, потім змінила владу на проросійську і придушила виступи опозиції. Це зробив шанований на Москві полководець Олександр Суворов. Про нього у нас є окремий випуск. А потім порушила всі свої договори і зобов'язання та скасувала там будь-яку автономію. Хто чинив спротив, наказала нищити до ноги або депортувати до Туреччини. Так сталося з ногайцями у причорноморських степах і на Кавказі. Це, до речі, теж робив Суворов. І так, це геноцид.
Хэппи-энда не будет. Это русский мир. Здесь никто, ну, не может быть такого, что все жили.
На звільнені від попередніх мешканців території півдня України добровільно чи примусово Катерина переселяла інші народи – московських кріпаків і військових поселенців, болгарських, сербських, грецьких біженців, німецьких іммігрантів та євреїв з Речі Посполитої. Тому уродженець Таврії Дмитро Донцов називав свою малу батьківщину нашою Америкою за мішанину мов і націй. Українців, передусім козаків, імператриця депортувала на Кубань і Кавказ, гинути за імперію там. Це почалося у 1775-му, після завершення війни з турками. Цариця здобула великий локальний успіх і значні території, але програла стратегічно. На Балкани не прорвалася і сакральний Константинополь не визволила. Цим поставила ціль для наступників на все прийдешнє століття. А собі з чистого марнославства додала до титулу слова цариця Херсоніса Таврічського. Мовляв, ну хоч так. Також через візантійський сентимент перейменовувала зайняті на півдні України і в Криму міста на античний манер. Білиховичі на Херсон, Ахтіяр на Севастополь, Акмесджит на Сімферополь, Хаджибей, колишній литовсько-руський Коцюбіїв на Одесу. Саме так, не заснувала ці міста, а перейменувала за власним капризом. І неважливо, що про це бреше Путін.
Как известно, Одесса была основана Екатериной II. Но даже крайние националисты, по-моему, не решаются снести памятник основательнице города.
Якщо вам цікаво про пам'ятник Катерині і про заснування міста, пишіть в коментарях, ми зробимо про це окремий випуск. Зараз же назад до козаків. Тож після завоювання півдня України у них відпала нагальна потреба і вдячна в лапках Катерина наказала військам раптово оточити і знищити Січ та заборонила саме слово «запорожець», як і слово «гетьман». В Гетьманщині скасувала полковий устрій і ввела губернський, і перевела українську шляхту і козацьку старшину у дворяни задля їхньої асиміляції. Забороняла українську мову і освіту. У 1783-му перевела Києво-Могилянську академію на викладання російською. Вільних українських селян того ж року наказала перетворити на рабів за московським зразком. Московити прикривають насадження рабства поневоленим народам різними евфемізмами, типу кріпацтво, холопство. Але це саме рабство, коли люди ставали чиєюсь невід'ємною власністю. І, можливо, між українцями і росіянами така велика різниця саме тому, що українці у цьому кріпацькому рабстві пробули менше 100 років, а московити більше 400. Просвітлена в лапках імператриця на показ скаржилася Вольтеру, що дуже страждає, коли бачить, як селян на Росії продають на торгах, наче речі чи худобу. І що вона зробила? Дала їм землю і волю? Та ні, просто на якийсь час заборонила відкриті аукціони. Як то кажуть, очі не бачать, серце не болить.
This is fine.
Врешті, історія доводить, будь-які диктатори смертні. Катерина II не стала винятком з цього правила. Утім, її смерть виявилася доволі раптовою. 67 років не так вже й багато для цариці, навіть на 18 сторіччя. Її кончина одразу викликала чимало чуток, які не дають спокою історикам і сьогодні. Отже, версія 1. Катерину часто називають великою. Вона і справді була чималою жінкою, у сенсі огрядною. За однією з чуток, імператриця пішла в туалет, але горщик не витримав її ваги, розлетівся і смертельно поранив уламками. Кажуть, цю версію запустив у життя син цариці Павло, який її люто ненавидів. Так ми плавно переходимо до версії номер 2, яка полягає у тому, що Катьку насправді убили і зробили це саме за наказом Павла. Мотивів у нього було більш як досить. Він звинувачував матір у вбивстві батька та узурпації влади. Вона боялася його і, можливо, теж прагнула вбити. І саме у цей момент загинула сама. Тут є одне цікаве припущення, пов'язане з ім'ям канцлера, українця Безбородька. Про нього ми робили окремий випуск. Як я вже казав, Павел ненавидів матір і всіх, хто її оточив, а Безбородька називав австрійським агентом, якого обіцяв покарати, коли прийде до влади.
Але як же усі здивувалися, коли одразу після смерті Катьки та власного коронування Павло різко змінив ставлення до Безбородька. Той отримав звання фельдмаршала, титул світлого князя, десятки тисяч нових рабів. Через багато років Пушкін напише, вибачте, зацитую, переклад мій власний. «Не торгував мій дід млинцями, в князі не стрибав із хохлів». <laughs> Як ви думаєте, про кого це він? Та звісно ж, про ненависного хохла Безбородька, без якого і таких, як він, імперія навряд чи так швидко розросталася. Але повернемося до його дивних стосунків з Павлом. Звідки така переміна? Ймовірно, Катька, яка ненавиділа сина не менше, ніж він її, перед смертю написала заповіт, яким передавала владу онуку Олександру. Хранителем заповіту був саме Безбородько, якому вона довіряла безмежно. Але, може, канцлер метнувся де вигідніше? Заповіт спалив, а царицю зрадив. За це й отримав нові титули, посади та рабів. Версія 3. Містична. Кажуть, що перед смертю вража баба Катерина бачила в коридорах зимового палацу привида, який був як дві краплі води схожий на неї. Нібито вона навіть наказувала варті стріляти у псевдо-Катерину. Страх перед побаченим буцімто і звів її в могилу передчасно. Версія 4. Поділи Польщі, до речі, теж справа рук зрадника Безбородька. Дивіться про це у наших випусках. Але, звісно, без Катьки і її підписів тут не обійшлося. За легендою, після остаточного вирішення польського питання, тобто знищення Польщі як держави, цариця звеліла зробити з трону польських королів той самий унітаз, і за таку зневагу й була покарана. Чи то туалет не витримав ваги великої, чи поляк, можливо, карлик з Польщі пробрався у цей самий унітаз і вбив її. Версія надто конспірологічна, тож переходимо до останньої і найімовірнішої версії номер 5. Чутки про сексуальну ненаситність Катерини II більше, ніж чутки. У цьому жарті лише частина жарту. Але історія про її любов до коня, як би це сказати, не до кінця науково підтверджена. Принаймні, дослідник з Британії, нинішній професор Саймон Діксон, очільник кафедри російської історії в університетському коледжі Лондона та автор книги «Катерини the Great», зазначає, що імператриця померла зовсім не так.
Оце так несподіванка.
Тобто, вдумайтеся, цілий професор з Лондона не має нічим іншим зайнятися, як писати монографію про те, що Катька II померла не від сексу з конем, але чим він аргументує це спростування? А нічим. Просто наводить офіційну версію. Особистий лікар цариці, шотландець, доктор Джон Роджерсон діагностував інсульт. Незважаючи на його зусилля, щоб оживити її, вона впала в кому і померла близько 10-ї вечора наступного дня. Врешті, як на мене, немає особливого значення, від чого померла Катька. Важливо інше. Померла та, помре і цей. Сподіваюся, конатиме.
На цій оптимістичній ноті прощаюся. Підпишіться, натисніть вподобайку, підтримайте нас на Патреоні та донатами на англомовний канал. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!